Добрий день! Сьогодні поговоримо про ділення десяткового дробу на десятковий дріб. І почати пропоную з такого завдання. Тарасик запропонував Софійці визначити ширину екрану електронної книжки, яка має форму прямокутника завдовжки п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра із площею сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих сантиметрів квадратних. Отже, нам потрібно визначити ширину. Пригадаємо, що площа знаходиться за формулою ширину помножити на довжину. А щоб знайти ширину, для цього нам потрібно площу поділити на довжину. Отже, нам, щоб знайти ширину, треба площу сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих поділити на довжину на п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Отже, нам потрібно поділити десятковий дріб на десятковий дріб. Ділення на десятковий дріб можна звести до ділення на натуральне число. Для цього потрібно перенести кому в діленому в дільнику на стільки знаків праворуч, скільки їх є в дільнику після коми. Отже, ми маємо в дільнику перенести кому на стільки знаків, скільки знаків є після коми. В даному випадку ми переносимо кому на один знак вправо. І на стільки ж знаків ми маємо в діленому також перенести кому. Отже, ми отримаємо тисяча триста сорок вісім цілих п'ять десятих поділити на сто п'ятдесят п'ять. Звертаю вашу увагу, що в діленому та дільнику ми перенесли кому на один знак, для того, щоб дільник перетворився на натуральне число. Далі ми можемо обчислити все це у стовпчик. Отже, записуємо тисяча триста сорок вісім цілих п'ять десятих поділити на сто п'ятдесят п'ять. сто тридцять чотири, сто п'ятдесят п'ять не вміщується, отже, одразу дивимося на тисяча триста сорок вісім. сто п'ятдесят п'ять вміщується в тисяча триста сорок вісім вісім разів. Перевіряємо, вісім помножити на сто п'ятдесят п'ять дорівнює тисяча двісті сорок. Віднімаємо вісім мінус нуль – вісім, чотири мінус чотири – нуль, три мінус один, два – один, один мінус один – нуль. На цьому ділення цілої частини в нас закінчилося. Отже, у частці ми маємо поставити кому. Вже після цього ми маємо право зносити п'ятірочку.
Тепер думаємо, скільки разів сто п'ятдесят п'ять вміщується в тисяча вісімдесят п'ять. Рівно сім разів, сім помножити на сто п'ятдесят п'ять дорівнює тисяча вісімдесят п'ять. Віднімаємо, отримали нуль. Отже, я ось тут поставлю дорівнює вісім цілих сім десятих сантиметра. Ширина екрана дорівнює вісім цілих сім десятих сантиметрів. Отже, запам'ятайте, щоб знайти частку двох десяткових дробів, треба, по-перше, перенести коми в діленому, в дільнику на стільки цифр праворуч, скільки їх є в дільнику після коми. А потім поділити одержані десятковий дріб і натуральне число, не зважаючи на кому. Потім в частці поставити кому тоді, коли закінчиться діл-, ділення цілої частини. Але коли ми робимо це у стовпчик, ми це одразу робимо у частці, ставимо кому. І запам'ятайте, якщо в діленому після коми менше цифр, ніж у дільнику, то до діленого справа ми можемо приписувати потрібну кількість нулів. Наприклад, ми вже з вами говорили, що будь-яке натуральне число можна переписати у вигляді десяткового дробу. чотири дорівнює чотири цілих нуль десятих. Або чотири цілих дві десятих ми можемо перетворити на чотири цілих двадцять сотих або двісті тисячних і так далі. Тобто ми можемо приписувати нулі в кінці діленого. І пропоную розглянути приклади. Отже, перший приклад – дві тисячі шістсот двадцять два поділити на шість цілих дев'ять десятих. Щоб виконати ділення, нам потрібно перенести коми. Спочатку дивимося на дільник. В нього ми маємо кому перенести на один знак, для того, щоб отримати ціле число. На стільки ж знаків ми маємо і перенести кому в діленому. Тут в нас натуральне ціле число, отже, ми просто кому начебто переносимо сюди на один знак вправо і пусте місце заповнюємо нулем. Отже, в нас вийшло двадцять шість тисяч двісті двадцять поділити на шістдесят дев'ять. Обчислимо у стовпчик. Отже, двадцять шість тисяч двісті двадцять поділити на шістдесят дев'ять. Спочатку дивимося на двісті шістдесят два. шістдесят дев'ять вміщується в двісті шістдесят два три рази. Перевіряємо, три помножити на шістдесят дев'ять дорівнює двісті сім. Віднімаємо. дванадцять мінус сім – п'ять, п'ять мінус нуль – п'ять, два мінус два – нуль. Зносимо наступну двієчку. шістдесят дев'ять вміщується в п'ятсот п'ятдесят два вісім разів. Перевіряємо. вісім помножити на шістдесят дев'ять дорівнює п'ятсот п'ятдесят два. Віднімаємо, отримаємо нуль. Але в нас ще залишився ось цей нулик, тому ми його просто переносимо в частку. І в результаті ми отримали у відповіді триста вісімдесят. Розглянемо другий приклад.
триста чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Знову ж таки, нам потрібно спочатку в дільник, в дільнику перенести кому. Ми перенесли її на один знак і настільки ж знаків переносимо в діленому на один знак. І ми отримали три тисячі сорок п'ять поділити на п'ять. Спочатку дивимося на тридцять. п'ять вміщується в тридцять шість разів. шість помножити на п'ять – тридцять. Віднімаємо, отримали нуль. Зносимо четвірочку. Але п'ять в чотири не вміщується, тому наступна цифра в частці буде нулем. п'ять вміщується в чотири нуль разів. Далі ми маємо право знести п'ятірочку. п'ять вміщується в сорок п'ять дев'ять разів. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Відняли, отримали нуль. Отже, в результаті ми отримали шістсот дев'ять. Наступний приклад. шістнадцять цілих сорок п'ять сотих поділити на чотири цілих сім десятих. В дільнику переносимо кому на один знак, щоб отримати ціле число. Отже, і в діленому також переносимо на один знак. Отримаємо сто шістдесят чотири цілих п'ять десятих поділити на сорок сім. Спочатку дивимося на сто шістдесят чотири. сорок сім вміщується в сто шістдесят чотири три рази. Перевіряємо. три помножити на сорок сім дорівнює сто сорок один. Віднімаємо чотири мінус один – три, шість мінус чотири – два, один мінус один – нуль. Ділення цілої частини закінчилося, тому у частці ми маємо поставити кому. І далі можемо зносити п'ятірочку. сорок сім вміщується в двісті тридцять п'ять п'ять разів. Перевіряємо, п'ять помножити на сорок сім дорівнює двісті тридцять п'ять. Віднімаємо, отримали нуль. Отже, отримали у відповіді три цілих п'ять десятих. І розглянемо четвертий приклад. В дільнику ми переносимо кому на два знаки, щоб отримати ціле число. І настільки ж знаків ми переносимо кому в діленому. У нас тут стоїть шість, але ми пам'ятаємо, що шість це може бути шість цілих нуль десятих, це може бути шість цілих нуль сотих. Відповідно, кому ми переносимо на два знаки, отже, тут в нас буде шістсот. Ділимо в стовпчик шістсот поділити на триста сімдесят п'ять. триста сімдесят п'ять вміщується в шістсот один раз. Віднімаємо триста сімдесят п'ять. шістсот мінус триста сімдесят п'ять дорівнює двісті двадцять п'ять. Ділення цілої частини в нас закінчилося. Отже, ми ставимо кому і тепер маємо право ось тут приписати нуль. триста сімдесят п'ять вміщується в шістсот рівно шість разів. шість помножити на триста сімдесят п'ять дорівнює дві тисячі двісті п'ятдесят. Віднімаємо, отримали нуль. Отже, у відповіді ми отримали одна ціла шість десятих.
І пропоную розглянути наступну задачу. Довжина кроку учня дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих метрів. Скільки кроків він має пройти, щоб подолати сто двадцять метрів? Щоб дати відповідь на це запитання, на цю задачу, ми маємо сто двадцять метрів поділити на довжину кроку учня на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Щоб виконати це ділення, ми маємо в дільнику перенести кому на два знаки вправо, і на стільки ж знаків ми маємо перенести кому в діленому. У нас тут натуральне ціле число сто двадцять, але ми пам'ятаємо, що ми можемо поставити кому і приписати стільки нулів, скільки нам потрібно. Нам потрібно два нулі, отже, переносимо кому на два нулі. І ми отримаємо, що нам треба поділити дванадцять тисяч на сімдесят п'ять. Спочатку дивимося на сто двадцять. сімдесят п'ять вміщується в сто двадцять один раз. Віднімаємо. сто двадцять мінус сімдесят п'ять дорівнює сорок п'ять. Зносимо нуль. сімдесят п'ять вміщується в чотириста п'ятдесят рівно шість разів. шість помножити на сімдесят п'ять дорівнює чотириста п'ятдесят. Віднімаємо, отримали нуль. Але в нас тут ще один нуль ось цей залишився, то ми ж його записуємо тепер у відповідь. І в результаті ми отримали сто шістдесят. Отже, учень має е, пройти сто шістдесят кроків. Запишемо відповідь. сто шістдесят кроків. Розглянемо ще одну задачу. Відстань від Рівного до Запоріжжя, що дорівнює дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів, товарний потяг подолав за чотирнадцять цілих вісім десятих години. Знайди ж, з якою швидкістю рухався потяг. Отже, в нас є відстань дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів. У нас є час, протягом якого рухався товарний потяг, чотирнадцять цілих вісім десятих годин. І нам треба знайти швидкість. Нагадаю, що швидкість ми знаходимо діленням відстані на час. Отже, нам потрібно поділити дев'ятсот двадцять п'ять на чотирнадцять цілих вісім десятих. Знову ж таки, нам треба в дільнику перенести кому на один знак вправо. І на стільки ж знаків треба перенести в діленому. Заповнюємо пусті місця нуликами. Ми отримали, що нам треба поділити дев'ять тисяч двісті п'ятдесят на сто сорок вісім. Виконаємо це ділення у стовпчик. дев'ять тисяч двісті п'ятдесят поділити на сто сорок вісім. Спочатку дивимося на дев'ятсот двадцять п'ять. сто сорок вісім вміщується в дев'ятсот двадцять п'ять шість разів. Перевіряємо, шість помножити на сто сорок вісім дорівнює вісімсот вісімдесят вісім. Віднімаємо. Отримаємо тридцять сім. Спускаємо наступний нуль.
сто сорок вісім вміщується в триста сімдесят два рази. Перевіряємо, два помножити на сто сорок вісім дорівнює двісті дев'яносто шість. Віднімаємо. Отримаємо сімдесят чотири. Так як ділення цілої частини в нас завершилося, ми ставимо кому в частці і приписуємо нуль. сто сорок вісім вміщується в сімсот сорок рівно п'ять разів. п'ять помножити на сто сорок вісім дорівнює сімсот сорок, віднімаємо, отримали нуль. Отже, ми отримали відповідь шістдесят дві цілих п'ять десятих. Якщо в нас мова йде про швидкість, то в одиницях вимірювання кілометрів на годину. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!